Людина втратила свідомість, в неї відсутні ознаки життя і дихання. Як правильно провести серцево-легеневу реанімацію до приїзду фахових медиків? Розглянемо в цьому випуску нашої передачі. Головне не зашкодити. Цей традиційний для лікарів принцип можна і треба застосовувати і при наданні першої домедичної допомоги. Як правильно робити непрямий масаж серця, нам розкаже та покаже досвідчена людина, яка виконувала ці рухи не один раз.
Спочатку ми, наприклад, бачимо, що людина там лежить у нас там без свідомості, що ми маємо спочатку його з ним як подивитися, чи він контактний, чи ні, розмовляє чи ні, дихає чи не дихає. Спочатку ми говоримо: друже, ти мене чуєш? Може, людина просто відпочиває. Він нам не відповів. Ми не починаємо зразу там йому закидати голову, все це не можна робити. Ми спочатку повинні переконатися, дихає він чи ні. Як ми це зробимо? Я такий прийом бачу, чую, відчуваю. Так? Тобто ми нахиляємося своїм щокою або вухом до його рота чи носа, дивимося вздовж тіла і ще можемо покласти руку йому на грудну клітину. Ми відчуємо видих його на своїй щоці. От, ми побачимо, піднімається чи опускається грудна клітина. Наприклад, ми нічого не чуємо, ні його дихання, не бачимо, як піднімається грудна клітина. Не дихає. Тобто він не дихає. Потім ми маємо уважно оглянути його ротову порожнину. Відкриваємо рот і не крутимо йому голову. У нього може бути перелам шийного відділу позвоночника. А маємо подивитися, чи немає нічого у нього в роті. Там, може якийсь камінь, пісок, вставна щелепа, там, блювотні маси, кров. Це має бути спочатку, якщо це кров або там блювотні маси, ми можемо повернути йому голову на бік, відкрити рот, щоб воно все витекло. Якщо там якийсь камінець або ще, і ми можемо його витягти, то ми так як пальчиками, як щипчиками, раз, взяли його, викинули. І знову ми маємо переконатися, дихає він чи ні, знову нахилилися, не дихає. Тоді ми маємо йому забезпечити прохідність дихальних шляхів. Анатомічно язик людини, він пов'язаний з щелепою. От. І коли людина в безсвідомості, цей язик може перекрити дихальні шляхи. Тому якщо ми висунемо щелепу вперед і вгору, то разом зі щелепою відійде язик.
Ми одну руку кладемо на лоб потерпілому, іншою ми беремося за нижню щелепу і закидуємо голову. Таким чином язик відійде і звільнить дихальні шляхи. Як ми це зробили, ми знову маємо пересвідчитись, дихає чи не дихає. Не дихає. Якщо він не дихає, ми можемо приступати до серцево-легеневої реанімації. Звичайно, ми можемо ще і пульс перевірити, але так вже зрозуміло, що людина не дихає. Одяг звільнити. Де ми будемо натискати? У нас є якась маска або клапан, ми будемо її використовувати. Стороння людина, нічого, ну, як вентиляцію легенів їй не робити. Тому що це можуть бути рвотні маси, кров, там ще щось. І власна безпека є пріоритетом, як я вже казав раніше. Далі. Де будемо шукати те місце, куди будемо робити компресії? Тобто ось ребра людини. От в місці, де вони сходяться, є такий мечовидний відросточок. Два пальчика вище нього і на півдолоні зміщаємося у ліву сторону. Руки мають бути прямими. Це в фільмах показують, коли руки згинаються. А так ми, коли будемо робити компресію, у нас руки постійно прямі, і ми надавлюємо всім тілом. Не більше 5-6 сантиметрів має бути надавлювання. Два диха, от, і 30 натискань на грудну клітину. Повністю всім тілом. Руки постійно прямі. Як швидко натискати? Десь має бути близько так, швидко 100 таких компресій за хвилину.
Віддамо належне фахівцю і тому одразу закріпимо нову життєво корисну інформацію на практиці. Спробуємо власні сили після того, як Юрій продемонстрував, як це має бути на справі. Спочатку, от, як я запам'ятав, треба спитати, чи людина в свідомості, чи просто дійсно відпочиває. З вами все добре, чи може вам потрібна допомога? Так, ну, умовна людина, вона не відповідає, тому перевіряємо, чи є в неї дихання. Ну, людина не подає ознак життя, тому закидуємо голову, для того, щоб язик не западав і не перекривав потрапляння кисня в дихальні шляхи. Розстібуємо одежу, звільняємо. І потім прямі руки, повністю прямі руки, всім тулубом натискаємо 2 рази на секунду орієнтовно в область серця людини.
Задихав. Ура!
Будемо вважати, що дихання відновилось, людині надали першу домедичну допомогу і далі вже очікуємо на приїзд, власне, фахових медиків. Підсумуємо почуте та побачене у стислому зрозумілому форматі. Проведення серцево-легеневої реанімації. Встати на коліна з боку постраждалої людини, покласти основу долоні одної руки на центр грудної клітки постраждалого, покласти основу другої руки поверх першої і з'єднати пальці в замок, переконатись, що не тиснете на ребра, тримати руки прямо. Розміститись вертикально над грудною кліткою потерпілого, тиснути на грудину щонайменше на глибину 5 см, але не більш ніж 6 см. Після кожної компресії звільнити грудину від тиску, але не відривати руки від грудної клітки. Зробити 30 компресій. Робити компресії з частотою 100-120 на хвилину. Зрештою, серцево-легеневу реанімацію ми успішно здійснили. Людина прийшла до тями, в неї відновили серцебиття і дихання. Вже невдовзі приїдуть медики, які в подальшому нададуть фахову допомогу.